Привіт! Ну, сьогодні вже третій день моєї аскези тридцять днів планка. І не дарма кажуть, що Всесвіт підкидує різні випробування, знаки. Тож я вчора отримала одне повідомлення, де мені дівчинка пише: Оленка, в тебе дуже така цікава програма, це дуже корисно, але хочу тебе попередити, що планку треба виконувати, попередньо розігрівши м'язи. І я їй подякувала, кажу, добре, я цю тему досліджу більше. І поки що не знайшла ніяких конкретних порад з приводу виконання планки, але все ж таки попередження про те, що є деякі заборони, є. Тому, перш ніж почати, і знаючи, що мене слухають і дивляться інші люди, хочу одразу сказати, що якщо у вас проблемою, проблема є із спиною, якщо у вас є грижі, ви вагітні, або ви знаєте, що будь-яке навантаження на спину вам протипоказані, то це не ваш варіант вправи і взагалі якоїсь обіцянки до себе. І це до теми питання, а хто ж тебе знає насправді краще за усіх? Ну, я далі розкажу теж цікаву історію, а поки заводжу свій таймер, виставляю і поїхали. Сьогодні я так зроблю. Раз, два, три. Але ж на цьому воно не закінчилося. Ввечері вже мені пише ще одна жіночка, і вона каже: Лена, тобі важко виконувати планку, краще роби п'ятнадцять хвилин йоги, подивися в Ютубі. Я теж їй подякувала, що вона звернула на мене увагу, але відповіла, що це може так здатися, тому що досвід спілкування і стояння в планці не дуже, не з легких, але чого вона вирішила, що мені це важко. І І я отримую відповідь на своє запитання і, більше так, своє переконання, що, що більше і краще, ніж ти сама, тебе ніхто, ніхто не знає. Да, ти можеш прислухатися до того, що кажуть люди, які тебе добре знають, але це не означає, що вони можуть впливати на твій вибір і твій результат. Тому що краще, ніж ти, тебе ніхто не знає. І це, мабуть, найголовніше усвідомлення, яке повинні зрозуміти всі. А як у вас з цим?